Не буду легше буде, типу. Так, відцепляємо ще один воблерочок. Що за воблерочок?
Джакальчик.
Так, процес.
Знаєш, якось так цікаво. Не цепляю за гачки. Або купання.
Що ж твій Олег, зараз ти скопнешся?
Не хочеться, конечно.
Ну, але, блін, скільки зараз це коштує чекальчик?
Не тревожь мне душу, скрипка.
Вода десь так градусів.
10, може?
Ну, десь до 10, да.
Не більше. Ну, типа щось. О.
Получилося? О, є.
Чу-чу-чу-чу-чу.
Дин-дин-дин-дин. Показуй на камеру.
Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу, джакальчик. Гачочок розігнутий. Чу-чу-чу-чу.
Угу.
І так, сьогодні цей відцеп спас в сумі більше 500 гривень. Совпадение? Не думаю. Так що приобретайте, запасайтеся, спасайте.
Контакти Олега будуть знизу.
Спасайте свої
В коментарях.
приманочки. На цьому, я думаю, ми можемо на цій приємній щасливій ноті, я думаю, ми закінчимо нашу
Щасливі. Відцеп номер 2 відео.
не дуже вдалу рибалку, але як для кого? Для сквада, Jackall рибалка виявилася вдалою.